Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості вологотеплової обробки різних видів тканини. Температурний режим прасування залежить від типу тканини. Починайте прасувати з мінімальних температур, збільшуючи за потреби до граничного значення. Лляні та бавовняні – максимальна температура нагрівання підошви праски 200 градусів Цельсія. Вовняні, шовкові, натуральні та штучні – максимальна температура 150 градусів. Синтетичні – максимальна температура 110 градусів. Окремі види синтетичних тканин прасувати заборонено. Вироби з натуральної бавовни прасуйте зволоженими. Якщо в прасці немає функції зволоження, скористайтеся вінчиком або пульверизатором, бризкаючи гарячу воду, вона краще вбирається. Речі з натурального штучного шовку та вовни прасуйте із вивороту в сухому стані. Вовняні тканини можна прасувати з лицьового боку через вологе полотно. Щоб вони не втратили форми, необхідно прасувати доти, доки не стануть повністю сухими. Шовкові, трикотажні речі прасуйте через вологе полотно або з виворотнього боку, але їх не обов'язково прасувати до повного висихання. Такі вироби можна взагалі не прасувати, для надання форми їм досить злегка зволоженими потягнути в потрібних напрямках. Креп і тканину з опуклим малюнком слід прасувати повністю сухими за середньої температури. Вироби з капрону й ацетатного шовку прасування зазвичай не потребують, їх можна прасувати за низької температури. Білу тканину краще прасувати з лицьового боку, якщо на тканині є вишивка, це місце прасують із вивороту. Тканини, вишиті бісером, блискітками або металізовані, ніколи не відпарюйте. Бісер і блискітки можуть потьмяніти, а прокладка з виворотнього боку скрутитися. Встановлюйте на найнижчу температуру, бо під занадто гарячою праскою бісер і блискітки можуть розплавитися, а металізована тканина стати крихкою. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.